А також про управління ресурсами в проєкті та багато іншого з залу.
Подія є важливою для Франківська через те, що це відбувається вперше. Зібрати цих людей в одному просторі допомагає зав'язати ці такі перші зв'язки, знайти ці точки взаємодії, які в подальшій діяльності можна підсилювати, доповнювати. Зокрема, ми сьогодні говоримо про продуктові воркшопи, над якими ми працювали протягом всього проекту. Це також можливість спонукати або дати такий імпульс іншим гравцям екосистеми розвивати свої інноваційні розробки і ідеї. А для нас, як проекту «Нова економіка Франківська», це можливість знайти і побачити цей потенціал і зрозуміти, як ми можемо їх в подальшій перспективі підсилювати.
Ми, ну і справи, звичайно ж, які вже в Україні є.
Хороша ініціатива, хороші амбітні проекти. Деякі з них вже досить на хорошій стадії. У них вже є потенціал для базового pre-seed інвестування. Самі кращі речі, вони на перетині. Дійсно, таких форматів потрібно побільше, щоб молодь знала, куди вона може прийти, де вона може знайти пораду, і не тільки пораду, де може знайти потенційного інвестора. Воно допомагає скейлитись, допомагає масштабувати продукт в рази швидше. І ти розумієш, скільки можливостей навколо. Цей формат повинен жити, повинен розвиватися і давати молодим людям можливість та потенціал.
Як представник малого бізнесу, я вважаю, що такі формати, вони дуже круті, тому що найперше ти можеш познайомитися з великою кількістю людей, сформувати нові зв'язки з підприємцями, з науковцями, з інноваторами. Я зустріла багато молодих підприємців, і це тішить, так, і вселяє надію, що в нас підростає нове покоління людей, які хочуть займатися бізнесом, які досліджують підприємництво, які хочуть створювати інновації. Різні люди з різних галузей, вони формують щось таке дуже сильне і спільне. І коли ти це потім обдумаєш після форуму, у мене як підприємця завжди народжуються якісь нові рішення і нові ідеї. Але найголовніше, я розумію, що народжуються нові зв'язки.
Дякуємо вам, по-перше, ще раз. Це були надзвичайно насичені інформацією два дні. Вдалого вам вечора, ловіть одне одного, спілкуйтеся, обмінюйтесь контактами. До зустрічі!